Близько 5% від необхідної кількості землі на кордоні в області оформив Сумський прикордонний загін у постійне користування. Мова йде про вилучення у власників ділянок у 30-50-метровій смузі біля кордону. Тут мають облаштувати проїзди, захисні та фортифікаційні споруди. Це рішення РНБО прийняла наприкінці липня цього року. Як відбувається процес передачі землі – далі.
Басівський старостат – один із тих на Сумщині, який межує з Росією. Отам, за лісосмугою, вже інша держава. Протяжність кордону тут 20 кілометрів. Тепер же смугу шириною 30-50 метрів від кордону треба передати прикордонникам. Більшість землі тут, говорить староста Басівки Іван Каптілов, це людські паї, які власники здали в оренду фермерам.
Вирощують різні культури, починаючи із ячменя, пшениці, сонях, ну, звісно, сонях, кукуруза. Буває, сіють просо.
Пані Наталія має близько 6 гектарів землі. Говорить, вся вона в оренді буде ще понад 10 років. За неї отримує близько 20 тисяч гривень щороку і продавати паї не збирається.
Мені гроші ні. Мені якщо довше буде тут земля, довше хай вона буде. Таки свіжа копійка кожен раз. Я продавати хіба що зовсім уже усі і під заставлянням. Тоді тільки я продам землю. А так я землю нікуди не буду продавати. Я ні, це точно.
Скількох саме мешканців торкнеться вилучення, у сільраді поки не прораховували. Дати ж іншу землю замість цієї, як пропонується рішенням РНБО, громада не може і як діяти невідомо.
Вся земля знаходиться в оренді. Це ж так само прийдеться тоді вилучати цю землю і власникам чи хоч орендарям теж потрібно ж. Конкретно нічого ще не було сказано так, в общих словах.
Ну а куди люди дінуться? Ну закон є закон, ну про що ви балакаєте? Ну, закон утвердили, время пройде і час мине, і все образується. Я не знаю як, але воно образується по-любому.
Загалом у Юнаківській громаді вилученню підлягають 175 гектарів землі, розповіла нам голова громади Олена Сіма. Сюди, говорить вона, входять землі водного господарства, облавтодору, агролісу та приватні. Комунальну землю планують передати прикордонникам на сесії 23 грудня.
Тут є 51 гектар землі, яка знаходиться в приватній власності. Тобто це люди, які отримали земельні частки паї. Ми з ними проводили цю бесіду. Сільська рада ніяк не змусить заставити ту людину цю землю віддати. Тобто це вже питання держави.
У Білопільській громаді, яка теж межує з Росією, це зробили. 17 гектарів своєї землі передали прикордонникам. Із приватними ділянками питання не вирішене, говорить перший заступник Білопільського міського голови.
Більшість земельних ділянок є приватною власністю наших мешканців громади. Це близько 260 паїв. 130 з них підлягають повному вилученню або викупу у людей. І 140 земельних ділянок частково.
На те, аби викупити землю у мешканців області, а також на компенсацію лісовому господарству за вирубку лісів, які ростуть у 50-метровій смузі біля кордону, з держбюджету має надійти 65 мільйонів гривень. Про це розповів заступник голови облдержадміністрації В'ячеслав Печененко. Гроші розраховані до 2024 року.
Ці 65 мільйонів – це була неточна цифра, тому що на завтра це буде інша сума і вона може вирости. Кожен день вартість землі у нас зростає, тому поки ми будемо, як кажуть, вирішити питання компенсувати, скупляти землю, вона може ще вирости.
Усього на Сумщині 15 громад, які межують з Росією, і 526 кілометрів спільного з нею кордону. Речник Сумського прикордонного загону Роман Ткач каже, право постійного користування для спорудження захисних об'єктів мають на 5% землі від необхідної кількості.
Документально оформлено 95 ділянок з загальною протяжністю 38 кілометрів. Це складає близько 147 гектарів. Всього вздовж державного кордону у Сумській області підлягає документальному оформленню надання права постійного користування 2376 ділянок.
Загалом прикордонний загін має оформити право на постійне користування на 2760 гектарів землі. Час, який дає Рада національної безпеки та оборони для цього, до 18 лютого наступного року. Катерина Гладенко, Ігор Стрільцов, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
Зараз прикордонники продовжують інженерні роботи з укріплення. Попри те, що на початку грудня речник прикордонного загону Роман Ткач говорив, що роботи взимку зазвичай не проводять, цього року їх вирішили продовжити. На ділянці Сумського прикордонного загону облаштовують українсько-російські ділянки протитранспортними ровами.